Друзі, вітаю! В цьому відео ми з вами розглянемо, як змінилась поведінка користувачів у дві тисячі двадцять четвертому році. Наведу декілька дуже важливих фактів, які нам показують різні дослідження. Перший момент – частота покупок в інтернеті зростає. Тобто одна і та ж сама людина частіше і частіше щось купує в інтернеті. Якщо ми кажемо про український ринок, більш ніж десять відсотків це об'єм продажів, саме інтернет-продажів в загальному об'ємі продажів. І цей відсоток, ця доля продажів буде тільки зростати. Це перший дуже важливий факт. Другий дуже важливий факт, що більш ніж сорок відсотків пошукових запитів пов'язано з назвою брендів. Це може бути назва магазину або бренд якогось продукту. Що нам це дає? Перше, для нас відкривається можливість масштабування нашого бізнесу за рахунок того, що ми робимо впізнаваний бренд. Як це робити? Це можливо робити за рахунок різних каналів комунікації і обов'язково зі застосуванням медійних форматів. Що таке медійні формати? Це реклама в соціальних мережах, це TikTok, це відеореклама. Саме такі типи кампаній дозволяють показувати ваш продукт і збільшувати впізнаваність бренду. Другий момент – це робота з вау-сервісом вашого магазину або вашого сервісу. Це надання таким чином ваших послуг або товарів, після чого людина вас запам'ятовує, рекомендує друзям та колегам. Це основні моменти, завдяки яким ви можете в рамках малого та середнього бізнесу підвищувати впізнаваність вашого продукту, вашого бренду. Тому використовуйте це для ваших діджитал-стратегій. Якщо у вас залишились запитання або коментарі, задавайте їх під цим відео. До зустрічі в нових випусках.